До осіб, які перебувають на блокпосту, в першу чергу належать особи, визначені комендантом, і особи, власне, які забезпечують діяльністю даний блокпост. Відповідно, водії, проїжджаючи конкретний блокпост, я не буду вдаватися в детальні пункти щодо підстав перевірки водіїв, документів, підстав перевірки транспортних засобів, багажу, тобто простий висновок щодо такої першої категорії осіб. Це працівники правоохоронних органів, визначені в наказі коменданта конкретно поіменно, які здійснюють перевірки будь-які, грубо кажучи, запам'ятайте собі, це будь-які перевірки автомобілів, водіїв, пасажирів, всього чого завгодно. Так передбачає закон. Це